Якість виконання обов'язків держслужбовцями будуть оцінювати. Зміниться й підхід до їх навчання. Такі нововведення передбачені у новому законі про державні служби. Про це розповів черкаським журналістам голова Національного агентства України з питань державної служби В'ячеслав Толкованов. Такі заходи, за словами Толкованова, мають сприяти досягненню мети.
Забезпечення подальшого розвитку, демократичного розвитку державної служби відповідно до стандартів Європейського Союзу. Зокрема, в цьому плані при Нацдержслужбі діє Центр адаптації державної служби до стандартів Є С і е, підвищення авторитету державної служби в суспільстві і забезпечення спроможності державних службовців державної служби виконувати чи реалізовувати усі реформи.
Оцінювання роботи посадовців має сприяти покращенню її якості, адже тих чиновників, які погано виконують свої обов'язки за новим законодавством, будуть скорочувати. Проте В'ячеслав Толкованов повідомив приємну інформацію для держслужбовців – їм мають підвищити оклади.
Закон передбачає підвищення, суттєве підвищення матеріального забезпечення державних службовців шляхом, зокрема, підвищення, я не побоюсь слова, в рази окладу, посадового окладу. Це основа для виміряння е, ну, рівня е, матеріального забезпечення.
Увійде в силу новий закон України для держслужбовців вже з першого січня дві тисячі тринадцятого року. Ольга Проценко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.